тридцять першого жовтня святкує свій день народження Саган Христинка Іванівна із села Стримба Рахівського району Закарпатської області. Щиро її нині вітають любимі батьки, мамка Олена, нянько Іван, сестричка Іванка із сім'єю, а також любимі дідик Іван та бабка Олена і нанашка Анна і нанашко Юрій. Дорога донечка, любима внученько, вітаємо тебе. У тебе сьогодні радісний день, тобі шістнадцять років. Бажаємо тобі, мила наша, неймовірного щастя і самої великої радості в житті, благополучної дороги і чудового успіху, чарівної краси і доброти душі, чарівництва і чудес в житті і, найголовніше, виконання заповітної мрії. Будь щасливою, наша рідненька. До привітання приєднуються вся велика родина, друзі та знайомі.
З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Ти прокинешся сьогодні, наче то є звичний день, та усі тобі довкола співають пісень. Рідні, друзі і знайомі зичуть многая літа, надсилатимуть листівки. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Всі незгоди — це дрібниця, їх сьогодні забувай, щастям своїм поділися.
хочіше наливай. Дружно келихи піднімем, дружно вип'ємо до дна і всі гучно заспіваєм. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.